Римлян 6, 23. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Цей вірш складається з двох частин, і ми припіднесемо сьогодні з Божого Слова реальність цих двох частин, реальність Божого Слова, реальність Божого погляду, що таке гріх і заплатою за гріх, що означає смерть, реальність цього, грішник має загинути. І ми поговоримо про реальність вічного життя як дару Божого в Ісусі Христі, Господі нашим. Цей вірш складається з двох частин. Про гріх, який веде до смерті, який приніс в людину смерть, духовну смерть, як і фізичну, так і духовну. Люди відправляться в вічність на погибіль, на вічне віддалення від Бога, і це реальність. Так само і будуть ті, хто приймуть дар Божий і отримають вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. В якій категорії будеш знаходитись ти, залежить від того, що ти зробиш з Божим Словом, яке представляє Спасителя Господа Ісуса. Це правда, яка не зміниться. Смерть і вічне життя реальне. Вічна погибіль, відділення від Бога і вічне життя реальне. Небеса реальні і пекло реальне. Боже Слово ніколи не поміняється. Єдиний шанс, даний Богом, і єдиний спосіб, даний Богом через Боже Слово, це те, щоб наше серце змінилося і прийняло Боже спасіння. Бо Боже Слово не поміняється. Може помінятися прямо сьогодні в цей вечір дистанція, куди ти йдеш у вічність, якщо ти повіриш Богові, що Він зробив через Ісуса Христа. Отже, будемо говорити про першу частину цього вірша. Заплата за гріх – смерть. Ось що говорить Боже Слово. І ми зараз відкриємо книгу «Буття», будемо відкривати декілька місць, щоб говорити про першу частину з цього вірша «Буття», другий розділ. Ми побачимо, як ось та смерть увійшла в людину. Через що вона увійшла в людину? Чому ми з вами помремо? І чому ми з вами, якщо не приймемо Христа, підемо на вічну погибіль? Це не означає, що ми перестанемо існувати. Зовсім ні, згідно Божого Слова. Ми підемо як неспасенні на вічну віддаль в загублене пекло від Бога, згідно Біблії. Тому серйозність Божого Слова потрібно прийняти такою, яка вона є. І ми побачимо зараз корінь, як та смерть увійшла в людині. Заплата за гріх є смерть.
Так говорить Біблія. Буття, 2 розділ, вірш 16 і 17. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. Перша інформація про смерть, вона не прийшла від людини. Перша інформація реальності про смерть, і ми будемо говорити, яка то смерть, прийшла з уст живого Бога, як застереження Адаму і Єві, згідно того, що ми читаємо. Господь дав наказ, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього, в той день і в той момент, написано, ти напевно помреш, що означає, запевняю вас, ви помрете. Бог дав запевнення, якщо візьмеш з плоду, смерть увійде і ти помреш. Перша інформація про смерть прийшла з уст живого Бога Адамові і Єві. Це Бог застеріг від смерті. Це Бог застеріг, якщо візьмете з цього плоду, з якого я наказав вам не брати, помрете. В день їди своєї, запевняю, помреш. В них був вибір. В них був чіткий вибір, що їм зробити. Чи послухати Бога, чи порушити Його Слово. Ми знаємо історію, що вони порушили Його Слово. Пам'ятайте, що в них був вибір, що зробити. Бог сказав, що станеться, якщо візьмете з плоду. Далі ми прочитаємо з 3 розділу, з 1 по 7 вірші. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив, і сказав він до жінки, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю. І відповіла жінка змієві, з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав. Зверніть увагу, що написано. Єва чітко говорить, що Бог сказав. Звідки та інформація про смерть пішла? Бог сказав. Це не була вигадка. Це була реальність з уст вічного Бога до свого творіння. Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. Єва дуже чітко відповідає змієві. Бог нам сказав, щоб ми звідти не їли, щоб ми не померли.
І сказав змій до жінки: умерти не умрете. Бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. Гріх увійшов до їхнього серця. Бог сказав, в день їди своєї помрете. Але коли ми будемо зараз читати деякі вірші з цього самого розділу, Бог продовжує до них говорити. Загибель прийшла духовна, а не фізична. Відділення від Бога прийшло, тому що ми читаємо в 19 вірші: «У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся». Адам, ти вернешся до пороху, ти помреш. Але чому з ними не сталося, що вони вернулися до пороху в день їхньої їди? Бог сказав, в день їхньої їди вони помруть духовно. Як в одного чоловіка увійшов гріх, так гріхом сталася смерть, пише книга Римлян. І як смерть увійшла через одну людину, так смерть увійшла у всіх людей через гріх. Наші гріхи ведуть до духовної смерті. Ми помремо фізично, люди помирають, ви знаєте це. Це є результат гріха. Смерть – це є результат гріха, і Бог ніколи не створив людину, щоб вона помирала. Бог створив людину, щоб вона жила вічно. Людина зробила вибір не послухати святого Бога. І гріх увійшов до серця. Ось де корінь. Ось де корінь, яка смерть увійшла. Бо заплата за гріх – смерть. Це не просто фізична смерть, це є духовна смерть, яка увійшла. Це є вічна погибіль від лиця Господнього, якщо не повернутися до Бога. І ми про це будемо ще читати. Єзекіїля відкриємо, 18 розділ. Ми далі говоримо про першу частину, бо заплата за гріх – смерть. Єзекіїля, 18 розділ.
Вірш 4. Тож усі душі мої, як душа батькова, так і душа синова, мої вони, душа, що грішить, вона помре. Душа, що грішить, вона помре. Біблія говорить, всі згрішили і позбавлені Божої слави. Напрямок душі, яка грішить, душі, яка не навертається до Бога, один. Це є вічне відділення від Бога. Бог є життя. Бог не є джерелом смерті. Гріх є джерелом смерті. Бог є життя. Бог дав життя людині, але Бог не дав смерть людині. Диявол звів людину, і гріх дав ту духовну смерть людині, відділення від Бога. І так само результатом є і фізична смерть, чому люди помирають. Все через наші гріхи. Пам'ятаєте першу інформацію про смерть? Хто її надав? Бог. З уст вічного Бога було сказано першим людям. Візьмете з плоду, в день їди своєї помрете. Вони взяли з плоду, і вони духовно померли. Це є духовне відділення від Бога. І тут написано: усі душі мої, як душа батькова, так душа синова, мої вони, душа, що грішить, вона помре. Ми є грішники. Якщо ми не будемо спасенні, ми збираємося вічно погинути. Погинути від лиця Господнього і піти на вічне засудження. Заплата за гріх – смерть. Гріх і смерть в першій частині міститься. Це є реальність. Це є реальність всередині нас є гріх, і всередині нас є духовна смерть, коли ми ще не віруючі в Ісуса Христа. Бо Біблія пише, Павло пише Ефесянам, і вас, що мертві були через прогріхи. Ви були мертві. Ви були мертві без Христа. Так, ви жили на землі, ви жили, ви мали дихання, Бог дав дихання, Бог дав життя, але ви були духовно мертві без Бога. І це дуже небезпечно зустріти Бога в своїх гріхах. Гріх і смерть реальна. І ми зараз прочитаємо ще один вірш, який зв'язаний з першою частиною. Івана 8 розділ, 21 вірш. Слова Господа Ісуса. Івана 8 розділ, Євангелія від Івана, вірш 21.
Слова Господа Ісуса. І сказав Він їм знову: я відходжу, ви ж шукати мене будете і помрете в гріху своїм. Куди я йду, туди ви прибути не можете. Знаєте, про що Господь Ісус говорить в цьому вірші? Слова з уст Сина Божого про смерть і про гріх. Про смерть і про гріх. Ви шукати мене будете і помрете в гріху своїм. А чому вони мають померти в своєму гріху? Чому Господь Ісус говорив в цьому розділі такі речі? Бо вони не вірили в Господа Ісуса. Кожен, хто не повірить в Господа Ісуса, хто не покається в своїх гріхах, не визнає себе грішником і не прийме Божий дар спасіння, він помре в своїх гріхах. І Бог вже ніколи нічого не змінить в вічності. Коли помрете в своїх гріхах, в цьому вірші міститься інформація про смерть і про гріх. Є реальність померти в своїх гріхах. Є реальність, трагічна реальність зустріти вічного Бога в своїх гріхах. А якщо це станеться, Ісус сказав чіткі слова: куди я йду, туди ви прибути не можете. Небеса. В небесах немає гріха. Ми є грішники, і ми не можемо з нашими гріхами, наша душа не може з нашими гріхами відправитись до неба. Нереально. Коли в своєму гріху зустрічаєш Бога, неспасенним не можеш попасти до неба. Це є правдива інформація. Краще її почути прямо зараз, допоки відправишся в вічність, маєш зараз момент. Момент який? Навернутися до Бога, щоб не померти в своїх гріхах, щоб не зустріти Бога в своїх гріхах. Бог є святий. Наші гріхи приносять різного виду трагедій в нашому житті. Наші гріхи розрушують наше життя. Вся проблема, яка сьогодні знаходиться на планеті Земля, результат гріха. Результат гріха людини. Адам і Єва згрішили, і ми з вами грішники. Бо заплата за гріх – смерть. Коли помреш в своїх гріхах, не можеш прибути там, де я, говорить Господь Ісус. Чи стривожує тебе, коли ти є неспасенним? Чи стривожує це твою душу стосовно твоїх гріхів?
Чи ти думаєш, що ти оминеш Бога? Оминеш Бога? Що Бог не побачить? Бог все побачить. І Бог зробить досконалість в своєму суді. Жодний звістувач або проповідник Божого Слова, жодний благовісник не буде робити жодного суду над грішниками, над гріхами. Вічний Бог. Вічний Бог це зробить. Тому що інформація від нього пішла про смерть і про гріх, і ми винні перед Богом. В його очах ми згрішили. Всі гріхи проти Бога. Треба стати перед Богом, не перед людиною за прощенням, не перед людиною за спасінням, тільки перед Богом. Є друга частина вірша. Перша частина – заплата за гріх – смерть, є друга частина вірша. А дар Божий – вічне життя Ісусі Христі, Господі нашим. Є друга частина вірша, яка говорить про дар Божий, яка говорить про вічне життя. Чи зацікавлений ти в цьому? Чи зацікавлений ти в тому, як Бог хоче подарувати тобі, загубленому грішнику, який згрішив проти нього, дар вічного життя? І це може бути тільки в Ісусі Христі. І ми зараз по тих самих розділах відправимося в деякі вірші, щоб ви побачили, як працював Бог. Бог Біблії, є лише один Бог, це є Бог Біблії, Отець, Син і Дух Святий. Як Бог працював з людиною, щоб показати, який він милосердний. І як Бог працював з людиною, щоб показати, що він не хоче, щоб людина загинула в гріхах. Він хоче дати дар, і він хоче спасти людину від гріхів, і він хоче дати місце в небі. Чи зацікавлений ти в цьому? Чи зацікавлений ти в особистих стосунках з Господом Ісусом, щоб мати вічне життя? Відкриємо Буття, 3 розділ, повертаємося в Буття. Знову з 19 по 21 вірш. «У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. І назвав Адам ім'я своїй жінці Єва, бо вона була мати всього живого. І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкуряну і зодягнув їх». Господь Бог дещо робить. Вони були нагі, коли їм очі відкрилися. Їм духовно відкрилися очі.
А духовно їм відкрилися очі, бо щось сталося всередині. Вони згрішили проти Бога. І вони побачили, що вони нагі, і почали ховатися від Бога. Почали ховатися від Бога. Книга Буття розповідає, що після гріха вони почали боятися голосу Бога. Гріх є серйозна річ в Божих очах. Хто сказав, що ти нагий, спитав Бог. Чи ти не їв з того дерева? Бог знав, що вони їли. Їм потрібне було визнання. Так, ми згрішили, ми з'їли. Знаєте, що Бог тут зробив, щоб покрити їхню нагість? Зодягнув їх в одежу шкуряну. Шкіра тварини. Вони мали листя на собі, хотіли самі себе покрити. Це не працює, коли ми самі хочемо покрити свої гріхи. Що сталося? Хтось мав померти. Звір там помер, щоб шкура була знята, кров була пролита, щоб вони могли бути в Божих очах зодягнуті. Бог не залишив їх нагими. Бог показав, я про вас подбаю, але воно йде тільки від мене. Тільки те, що я роблю, потрібно на себе прийняти. Вони зодягнулись в ті шкуряні одежі. Їхня нагість була покрита. Не їхньою роботою, тими листями, а роботою Бога, жертвоприношенням. Далі ми повернемося в Єзекіїля, той самий розділ, 18, де ми читали «Душа, яка грішить, помре». Вірш 32, 18 розділ, вірш 32. Слова Господа Бога в тому самому розділі. «Бо не жадаю я смерти помираючого, говорить Господь Бог, але покайтеся та й живіть». Ви бачите бажання Бога? Він не жадає смерти помираючого. Бог знає, що людина є помираюча в своїх гріхах. Він не жадає, щоб ми відправились в загублену вічність. Це не його бажання. Його бажання дати дар свій, дар Божий, вічне життя в Ісусі Христі. Але що написано? Але покайтеся та й живіть. Покайтеся і віруйте в Христа. Так вчить Біблія. Бог дуже чітко говорить, як жити, як не загинути, але покайтеся та й живіть. Він не жадає смерти помираючого. Івана 3,16. Івана 3,16. Вірш, який ви, напевно, знаєте на пам'ять, але, можливо, ніколи не вірили. Знання ніколи не дають спасіння. Ніколи не дають спасіння. Ісус не буде говорити слова кожен, хто знає цей вірш на пам'ять. Ні-ні-ні.
Тут написано: так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Ви бачите то поєднання другої частини вірша, бо заплата за гріх – смерть, а друга частина – а дар Божий – вічне життя в Ісусі Христі, Господі нашим. Що то за такий дар? Дар через Божу любов. Бог не бажає смерті грішника. Тому Він послав свого улюбленого Сина померти на хресті. Віддав свого улюбленого і чистого за безбожних грішників померти на хресті. Тільки Бог міг таке зробити. Написано, що Бог так полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув. Це не означає просто пішов в землю, бо ти з пороху до пороху вернешся. Це про вічне відділення, про вічну погибіль від Бога. Це про місце пекло, яке є реальним. Але можеш навернутися, покаятись в своїх гріхах і прийняти дар Божий, вічне життя. Прийняти Господа Ісуса в своє серце, і Він очистить тебе від гріхів. Бо пам'ятайте, якщо ви цього не зробите, помрете в своїх гріхах, не можете прийти там, де Він. Неможливо попасти до неба в своїх гріхах. Щоб кожен, хто вірує в Нього, має бути віра в Нього. Особиста віра в Нього. Момент віри в Ісуса Христа Бог спасає душу, згідно Біблії. І ще один вірш, Ефесян 2 розділ. Там описується в простоті про дар Божий. Ефесян 2 розділ, вірш 8 і 9. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Чи приймеш ти в цей вечір найважливіше, що можливо прийняти в своєму житті? Боже спасіння для своєї душі. Прощення гріхів вірою в Ісуса Христа. Він кров пролив на хресті. Він кров пролив на Голгофі. І Біблія зараз показує і хоче донести кожному, що це є дар Божий. Спасенні благодаттю через віру, а то дар Божий не від вас, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Чи приймеш ти дар Божий, який є в Ісусі Христі? Не від наших діл. Нічого ми не можемо зробити, щоб задовольнити серце Боже. Син живого Бога, Господь Ісус Христос, коли віддав своє життя і пролив кров, задовільнив серце святого Бога. Єдиний спосіб, як не згинути в своїх гріхах і не піти до пекла, То є реальність, і то є дуже сумна реальність, що душі відправляться до вічного пекла, де нічого не змінять. Кожен, хто є тут, може прийняти дар Божий. Є люди сьогодні, які відправились в вічність, відправились неспасенними, і вони вже ніколи не приймуть дар Божий. Ти це можеш зробити, допоки ти дихаєш. Благодаттю через віру. Вірою в Ісуса Христа будеш спасенний благодаттю. Бог спасає тільки через свою благодать. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Чи маєш цей дар? А його можна мати тільки, коли ти приймаєш вірою в Ісуса Христа. Бо пам'ятай одну річ, коли помреш в своїх гріхах, там, де Він, ти прибути не можеш.